У щоденній метушні так легко загубити спокій серця і тишу душі. Це відео – простір молитви, де кожне слово звернене до Бога з вірою, надією і любов'ю. Стань на хвильку перед Творцем – вранці, ввечері чи в часі сумнівів. Нехай ці молитви стануть для тебе джерелом світла, сили і благословення на кожен день. Ранішня молитва: Господи Боже мій, милосердний, творче неба і землі. Пробудив ти мене до нового ранку, дарував світло дня і дихання життя. З глибини серця дякую тобі, що милістю твоєю я живу, стою, дихаю, бачу цей світ. Дякую тобі за ніч, в якій ти охороняв душу мою від усякого зла, за тихий спокій і твою невидиму присутність. Благослови цей день, Господи, нехай усе, що я чиню, буде угодне Тобі. Вчини, щоб у кожному слові і ділі моїм прославлялося святе ім'я Твоє. Просвіти мій розум, укріпи мої руки до праці, направ мої ноги на стежки правди. Очисти серце моє від гордості, заздрості, злості і осуду. Наповни його любов'ю, терпінням, миром і добротою. Дай мені бачити ближнього не ворогом, а братом. Навчи мене мовчати, коли треба мовчати, і говорити мудро, коли треба говорити. Пошли мені сили зносити випробування, мужність долати страх і віру більшу, ніж сумніви. Покрий мене, Господи, щитом Твоєї благодаті. Нехай ані зле слово, ані злий дух, ані спокуса не торкнуться душі моєї. Веди мене, Боже, за рукою, як дитя веде батько. Благослови рідних моїх, близьких, друзів і ворогів. Помилуй тих, хто плаче, зціли хворих, утіш самотніх, нагодуй голодних, зігрій безпритульних. Пресвята Богородице, Мати милосердя, моли за нас. Ангеле-хоронителю мій, не відступай від мене впродовж усього дня. Господи, даруй мені сили любити, прощати, вірити і надіятися. І хай у всьому буде свята воля Твоя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 50, покаянний. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. Той правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу.
Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові – дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним. Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на вівтар твій тельців. Вечірня молитва, Господи мій. Ти є світло вечірнє, спокій душевний і надія вічна. Схиляюся перед Тобою в тиші цього вечора. День завершується, і я стою перед Тобою. З усім, що встиг і не встиг зробити, з усім, що було добрим і немічним, з усіма ранами, гріхами і надіями. Прости, Господи, кожне моє слово, яким я зранив. Прости кожну думку, що осквернила душу. Прости кожну хвилину, яку я прожив без Тебе, в суєті, в поспіху, в байдужості. Омий моє серце, очисти душу, онови дух мій. Дякую Тобі, Боже, за кожен подих, за хліб на столі, за людей поруч, за кожну зустріч і випробування. Бо все це шлях мого спасіння. Захисти мене цієї ночі. Покрий моє ліжко спокоєм, душу – миром, думки – тишею. Нехай жоден страх, жодне зло не наблизиться до мене. Ангели Твої нехай стануть навколо мого дому. Господи, дай мені сили відпустити образи, примирити серце, щоб спати з чистою совістю і миром. Благослови тих, хто не має де спати. Помилуй тих, хто плаче цієї ночі. Збережи воїнів, лікарів, матерів, дітей, старців. Нехай у сні моєму душа моя буде з тобою. А якщо ти покличеш мене в цю ніч, прийми мене в любові. Але якщо знову розбудиш, даруй мені ще один день, щоб жити тобі. Пресвята Богородице, будь моєю заступницею. Святі всі, моліться за мене. У руки Твої, Господи, віддаю дух мій, життя моє і вічність мою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Молитва покаяння. І мудрості Господи, святий і праведний, милосердний і всевидячий. Стаю перед Тобою в смиренні, бо знаю, як часто падав я, забував Тебе, блукав у темряві, хоча Ти кликав мене до світла. Очисти душу мою, Боже, від усякої скверни, від самолюбства, гордості, лінощів, осуду й гніву. Я не виправдовую себе, але благаю Тебе, не відверни лиця Твого від мене, бо в Тобі є надія моя. Ти є цілющий бальзам душі моєї. Навчи мене розуміти мудрість Твою. Навчи мовчати, коли душа бурлить, і говорити істину, коли світ мовчить. Навчи любити не словом, а ділом. Господи, дай мені серце чисте, розум ясний і дух твердий. Не дозволь мені бути рабом власних пристрастей. Пошли мені страх Божий, не як страх кари, а як страх втратити Твою благодать. Учи мене мовчки зносити образи, не мстити, не зневажати, не звеличуватись над іншим. Дай мені очі, щоб бачити біль чужий, і руки, щоб допомагати. Господи, даруй мені Духа Твого Святого, щоб ішов я дорогою правди, не сходив ні праворуч, ні ліворуч, а тримався Хреста Твого, джерела спасіння мого. Прости мене, Господи, бо я немічний, але серце моє прагне Тебе. І хай буде не моя, а Твоя свята воля. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва за мир у світі і в серці, Господи Боже Вседержителю, Творче всього живого і джерело миру. Поглянь із висоти неба на землю, на людство в тривозі, на серця, що розриваються від ненависті, на народи, що страждають у війнах. Благаю Тебе, Господи, даруй мир. Мир не людський, не тривкий, а Твій вічний, глибокий, цілющий. Нехай Твій мир оселиться в кожному домі, в кожній державі, в кожному серці. Втиш бурю в душах, погаси пожежу гніву. Навчи нас прощати, шукати правду з любов'ю, а не з мечем. Відверни руку вбивці, зупини кривдника, захисти невинних. Зціли землю, що плаче, і народи, що стогнуть. Надихни сильних мудрістю, а слабких – надією. Господи, почни мир з мене. Очисти мої думки, щоб не творили зла. Даруй мені мир із ближніми, навіть з тими, кого тяжко любити. Дай мені мир у родині, у вустах, у тиші моїх вечорів. Пресвята Богородице, Мати миру, заступайся за нас перед Твоїм Сином. Ангели небесні, станьте в обороні всіх, хто потерпає. Боже, нехай Твій мир зійде, як роса на спраглу землю. І нехай кожна душа скаже: Господи, нехай буде мир, і почнеться він з мого серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Символ віри вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину й святу, Соборну й апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Покаянна молитва. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші. Вольні і невольні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі. Все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Молитви до Пресвятої Богоматері 1. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Другий. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. 3. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословенна. 4. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Молитва до ангелів. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас, грішних.
Молитва до всіх святих святі, славні і всехвальні, апостоли, пророки, мученики і всі святі. Моліть Бога за нас, грішних. Величання Пресвятої Тройці. Уповання нам, Отець, прибіжище наше, Син, покровитель нам, Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Митарева, молитва Боже, будь милостивим до мене, грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.